Вітаю, шановні підписники! Сьогодні у нас особливий випуск, адже ми зануримося у глибину останнього оновлення Warzone Mobile. Не просте оновлення, а справжній вихор змін обрушився на нас. І я тут, дорогі друзі, щоб розплести калейдоскопічну павутину нововведень. Ми розгорнемо перед вами картину останніх подій, що відбувалися на полях наших віртуальних битв. Тож готуйтеся до глибинного занурення у світ Warzone Mobile. Новий набір бойовий лотос – це не просто зброя та екіпіровка, це символ непереможності та грації. Кожен елемент цього набору був створений з думкою про справжніх воїнів, які знають ціну перемозі. А набір вбивця серійний пси – це данина темній стороні кожного воїна, яка виходить на передній план у найважчі моменти битви. Дорогі друзі, а ось і справжній сюрприз від розробників. Колаборація з Девідом Букером відкриває нові горизонти для Warzone Mobile. Це не просто чергова зустріч світів спорту та геймінгу, це синтез харизми та конкурентного духу, який Девін принесе у гру разом зі своїм вірним супутником Хейвеном. Ця подія обіцяє стати однією з найяскравіших сторінок у історії гри. Оновлення 3.4.3 було останнім перед великим перезавантаженням сезону. Даний апдейт став ще одним продуктивним кроком вперед у вирішенні технічних проблем, які турбували гравців. Виправлення графічної складової? Отак, розробники взялися за роботу з неймовірною завзятістю. Почнемо, власне, з очевидного, з графіки. О, як же ми любимо кришталево чисте зображення! Розробники взялися за виправлення помилки з оптичним прицілом AUG 40, і тепер він відображається з належною роздільною здатністю. А щодо збоїв під час входу в систему та завантаження гри, вони теж пішли в минуле, і тепер ми можемо зануритися в бій без зайвих затримок. Виправлення затримки введення – це як бальзам на душу кожного геймера. Особливо це важливо для тих, хто використовує нижче налаштування частоти кадрів. Але не тільки технічні аспекти зазнали змін. Тепер, коли FPS падає нижче 20 кадрів в секунду, гра автоматично зменшує роздільну здатність, щоб забезпечити якість зображення. Це означає, що ваші битви будуть виглядати так, як ви цього заслуговуєте. Бездоганно. Але, на жаль, не все так гладко, як би нам того хотілося. У ігрового ком'юніті залишилося чимало невирішених проблем, які вже, якщо бути чесним, до біса осточортіли. Хвиля обурення гравців знову набирає оберти, тому розробники Activision були змушені у терміновому порядку відповідати на не дуже зручні запитання. І власне ось яку відповідь ми з вами отримали на майже усі запитання. Не можу відкрити конверсію MCV та зламану оптику JAK. На що розробники відповіли, що дана проблема повинна була бути вирішена в даному оновленні, але, на жаль, воно трохи відкладається. Коли буде доданий вибір анімації фінішів та доданий тренувальний полігон.
На що розробники запевнили, що дані аспекти точно таки появляться в майбутньому. Діалог між гравцями та розробниками буде продовжуватися, і ми бачимо, що кожне звернення не залишається без уваги. Відкритість розробників до критики та їх готовність виправляти помилки — це те, що робить Warzone Mobile грою, яка живе та розвивається разом зі своєю спільнотою. Так, дорогі друзі, деякі помилки все ще залишаються, але ми з вами бачимо, що розробники активно працюють над їх рішенням. Тому не можна не відзначити, що динаміка гри поступово набирає оберти, та я власне вірю, що майбутнє гри Warzone Mobile буде таки дійсно світлим. Дорогі друзі, на сьогодні у мене все. Дякую за ваш перегляд та за ваш дійсно таки неоцінений лайкосик, який, як ви вже знаєте, допоможе просунути відеоролик у топу Ютуба, та його зможуть побачити більше україномовних людей. З вами був, як завжди, Адріан Кол. Ви були на каналі UAplay. Всім па-па, почуємося!